Днями Дніпро був вчергове обстріляний російськими окупантами. Більшість ракет та безпілотників були збиті, однак був і прильот. Ракета влучила у приватний сектор Лоцманської Кам'янки. Постраждали одинадцять людей, серед них двоє родичів Наталії Ярославівни. Жінка втратила оселю, зараз мешкає неподалік у колишнього чоловіка. Сама Наталія Ярославівна внаслідок ворожого удару не постраждала. Коли був нічний обстріл, у жінки була робоча зміна. Це врятувало її життя.
Я була на роботі, але мені позвонила третя сестра і каже: «Е, я спасаю т- твою сестру, ну, це в нас три сестри, так? Коли оце грохнуло все, вона прибігла і стала спасати. Тут спочатку, правда, газ перло, так що аж іскри з нього летіли, то вона позвонила, газовщики зразу все перекрили, слава Богу. А потім вже вона почала спасати сестру, а еле достали. Там їх чотири чоловіка в хаті. Дивіться, сестрі отако ліцо порвало, там ухо, шию. Зятя забрали дві переломаних ноги, слухайте. Ну вона зі своїми хлопцями достала їх, понімаєте? І потім внука її достала, і їх невістку. Ну ті так поранені, але їм оказали помощь, медицинську помазали, все. І вона ж зразу мені позвонила. Вони ж думали, що я в оцій хаті мене присипало, а я в той момент на роботі була.
Найбільше внаслідок обстрілу постраждав зять жінки.
Пострадали моя сестра рідна і зять, виходить, ну її чоловік.
Они жили с другой стороны, да?
Вони жили з тої сторони, з моєї сторони більший удар прийшовся, а з тої сторони вже ж воно поперло просто на них, понімаєте?
Наталія Ярославівна працює на котельні. У вільний час жінка волонтерить, пече пиріжки для поранених, що лікуються у Дніпрі. До цієї справи вона долучила своїх родичів, сусідів, знайомих.
Наш Плахтій почав покупати муку олію. Сусідські котельні почали привозити муку олію. Ну, мука, олія, приправи, картошки, все. Хто що може. Хто ж приправу, хто олію, хто муку, хто картошку, хто цибулю. І оце все завертілося, завертілося і пішло. І ліпим, ліпим, ліпим. А що робить? Хлопці, вже жалко.
С чем пирожки?
А з картошкою, з капустою, а зараз стали, приспособилися, ще з повидлом робимо. Дивіться, для оцих ребят, що в госпіталі, от їх привозять ранених, ранених, що ж в госпіталі. І це для них передається пирожки, бо ми ж на фронт не довеземо пирожки.
Однак втрата житла не найбільше горе жінки. Її син з перших днів російської агресії пішов добровольцем на фронт. Близько чотирьох місяців тому чоловік героїчно загинув, захищаючи батьківщину від окупантів.
Мого сина звали Балан Ярослав Олександрович. Він не мог піти на фронт, тому що в нього нема ока.
І він взагалі мог не йти, не воювати. Але він така, ну, така пронира. Він взяв і підходив по всіх воєнкоматах, по всіх, де можна тільки. Ну і добрався до Азова, Азов його взяв. І вони там трохи тренували, він такі фотографії трошки показував. Ну, так сказав, що Азов. Він був у бою і туди прямо як у окоп устрелив снаряд. І виходить, що його вбило, і там декілька людей ще. Ну, це ж, ну, не, не, це на них наїхали ті орки прокляті.
Попри страшне горе, втрату сина, житла, поранених внаслідок обстрілу рідних, жінка відчуває у собі сили жити. Усі, хто хоче допомогти Наталії Ярославівні, можуть перерахувати кошти на картку.